Вітаю, п'ятикласники! Сьогодні ми поговоримо з вами про Всеволода Нестайка. Розглянемо його твір «Чарівний талісман» та захопливі події, які відбуваються саме в цьому творі. Хто ж такий Всеволод Зіновійович Нестайко? Письменник народився у місті Бердичів Житомирської області тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Із дитинства хлопчик неодмінно хотів стати капітаном далекого плавання. Але водночас він займався і художньою творчістю. Він дуже любив писати і своє перше оповідання написав уже у вісім років. Після закінчення школи він вступив до Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка на філологічний факультет. Закінчивши його, він працював редактором дитячих журналів «Барвінок», «Немо», «Веселка». Звичайно, що Всеволод Нестайко багато працював, багато писав для діток. І ось перша велика книжка вийшла, яка мала назву «Шурка і Шурко» саме у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. І ось як згодом запише в своїх спогадах Всеволод Нестайко, що за п'ятдесят років творчої діяльності він видав близько, близько тридцяти книжок, оповідань, казок, повістей та п'єс. За творами письменника були зняті і фільми «Одиниця з обманом», «Тореадори з Васюківки», «Чудеса в Гарбузянах». Ми поговоримо з вами про чарівний талісман. Що ж таке, діти, талісман? Це предмет, який за уявленнями має чудодійну силу та приносить його власникові щастя, удачу, оберігає від небезпеки. Тож переходимо Знайомитися зі змістом твору. Діти, визначимо жанр твору. Для нас це нове поняття пригодницька повість. Тому, будь ласка, запишіть у зошити визначення. Пригодницька повість – це твір, насичений багатьма пригодницькими подіями, учасниками яких є кілька персонажів. Отже, чарівний талісман дід, входить до книжки, ось ви бачите цю книжку Всеволода Нестайка «Чудеса в Гарбузянах». Тож ознайомимося зі змістом твору. Безпосередньо сам твір великий за обсягом. Ми опрацюємо тільки стисло. І для аналізу візьмемо перший розділ. В селі Гарбузяни, що розкинулись на березі річки Голуб'янка, проживало троє хлопчаків, з якими і сталася дивна пригода. Першого з них звали Сашко, але мав він прізвисько Марусик. Другого хлопчака теж звали Сашко. Мав він прізвисько Циган, бо був смуглий і чорнявий. На диво і третього хлопчика звали Сашко, на прізвище Журавель. Був майже на дві голови вищий від своїх товаришів. Ще одним важливим учасником цієї історії був пес Сашка Цигана Бровко. Він то і збудив рано вранці своїм гавкотом свого господаря. Сашко Циган прокинувся і, зрозумівши, що сну далі не буде, вирішив відправитися з друзями по гриби. Розбудив спершу Марусика, а потім і журавля. Вирушили в ліс. Отже, діти, ви бачите, що вже на початку твору ми знайомимося із головними персонажами повісті. Перед нами три Сашка – Марусик, Циган і Журавель. Які ж події трапляться з ними далі? Ми взнаємо, прочитавши повість. Тож, читаємо разом.
Сонце визирнуло з-за лисої гори, глянуло на гарбузяни і всміхнулося. Воно щоранку всміхається, коли встає й кидає свій перший погляд на наше село. Та й хіба можна втриматися від радісної усмішки, коли дивишся з неба на наші гарбузяни? Кращого села немає в цілому світі. Знаєте пісню? Стоїть гора високая, попід горою гай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Так то точнісінько про наші гарбузяни співається. І гора, і гай, і річечка голубенька називається. І хати білі у буйних садках потопають, і луг, і левада, і три верби схилилися над голубенькому, голубенькою, де в'яжуться човни. А в голубенці і латаття, і жабуриння, і ряска, ну геть чисто все, що треба для незабутньої мальовничості пейзажу. Я думаю, дітки, ви всі разом виразно прочитали. Тож, що ви дізналися про трьох друзів? А з чого видно, що оповідач любить своє село? Якраз підказками і будуть ті уривки, які ми щойно з вами опрацювали. Читаємо далі. А втім, сонечко підморгує нам і запрошує зазирнути ще в одне місце. Пробачте, на цей раз у собачу будку на циганому подвір'ї. Там, поклавши голову на волохаті у реп'яхах лапи, дрімає здоровенний рудий Бровко. Він теж герой нашої незвичайної, але цілком правдивої історії і відіграє в ній дуже важливу, якщо не сказати вирішальну в певному розумінні роль. Сонце лагідно зазирнуло під великі, світлі, майже білі собачі брови і побачили синю, безсовісну муху, яка саме в цю мить сіла Бровкові на ніс. Бровко, не розплющуючи очей, пересмикнув носом. Муха на якусь мить знялася, але тут же сіла знову і спокійнісінько почала потирати передні лапки, наче сиділа не на собачому носі, а на якомусь неживому предметі. Бровко розтулив одне око, глянув на муху і блискавично клацнув зубами. Проте муха виявилася спритнішою за нашого пса. Вона встигла злетіти, продзищала коло, коло в нього над головою і знову сіла на ніс. Ну, ви подумайте, яке нахабство! Бровко розтулив друге око, мотнув головою і роздратовано гавкнув. Голос у пса такий гучний і дужий, і пролунав так несподівано, що зозуляста курка злетіла зі свого сідала на бантині і відчайдушним куткудаканням залопотіла крилами прямо над головою в Сашка цигана. Сашко циган прокинувся. Тю, а киш, хай ти! Але курка вже не чула. Тож, діти, куди ж зібралися хлопці? Молодці! Якщо ви правильно прочитали і були уважними, ви можете дати відповідь. Ось дивіться, коли ми читали з вами епізод про, про Бровка. То чи не смішний він? Знайдіть ви у тексті та прочитайте смішні епізоди твору. Переходимо, діти, до другого розділу. І саме тут ви потрапите у Губанівський ліс, де біля таємничого озера відбувається несподівана зустріч, під час якої наш вірний Бровко поводиться зовсім незрозуміло. Стежка від лісу вела понад річкою крутим берегом, в'юнилася серед кущів верболозу. Мокрі, рисанисті гілки раз у раз черкали хлопців по щоках, лоскітно струшуючи холодні краплі за комір. Сашко Циган йшов попереду, іноді навмисно придержував чи відтягував гілку, щоб вона хльоснула журавля, який простував за ним. «Ой!» – скрикнув журавель, – «не треба!» «Не буду», – спокійно казав Сашко Циган і через кілька кроків знову відтягував гілку.
От стривайте, сказав журавель. Я вам краще сон розкажу, який мені сьогодні приснився. Ще перед тим, як ми на москвичі їхали. Значить, так. Іду я, значить, лугом. По той бік голубеньки. Сонце світить, коники у траві скрикочуть, жаби кумкають, втрутився Марусик. Отже, діти, я вам прочитала лише частинку. Підготуйте уривочок повісті, який ви зможете надзвичайно виразно прочитати. Читаємо далі. Та не перебивай. Іду я, значить, лугом у бік річки, у бік села. Усі бамбури на тому березі переді мною, як на долоні. Хати наші на узгір'ї, садки, городи, стовпи високовольтні. І раптом бачу, здіймається в небо над моєю хатою повітряний змій. Та обережно, цигане, ну тебе! І на тому повітряному змії якась, бачу, людина. Вчепилася руками, летить, як на дельтаплані. Придивляюся. А то вчителька математики Таїсія Миколаївна, знову втрутився Марусик. Та не перебивай же, ну. Придивляюся, значить, а то Карабас-Барабас. Кіно «Пригоди Буратіно» по телевізору пам'ятаєте? Летить, борода віялом, зуби конячі щирить. Я дивлюся, і мене зовсім не дивує, що казковий Карабас-Барабас на повітряному змії над нашими бамбурами летить. Наче так і треба. Ну, ну і що? А далі що? Спитав Марусик. Нічого, а далі ми вже на москвичі їдемо. Якісь у тебе сни, журавель, як у рябої кобили, кинув через плече Сашко Циган. Які є, зітхнув журавель. А взагалі, цікаве все-таки явище сни. У вісні може відбуватися все, що завгодно. І при цьому віриш, у вісні ти літаєш без крил, без нічого, просто відштовхуєшся від землі, крутиш ногами і летиш. І це тебе ані скільки не дивує. У вісні це абсолютно нормально, наче так і треба. Взагалі, що б не відбувалося у вісні, які б дивовижні речі, ти цьому віриш? Цікаво, правда?
Отже, діти, ви бачите, що ви можете перегорнути наш урок і передивитися ще і ще, і прочитати, і отримати велике задоволення від читання. Але подумайте, який урок, уривок вам сподобався найбільше? І ось наші друзі зустрічають незнайомця. Як же поводять себе хлопці при зустрічі із цим чоловіком? Що здалося дивним друзям у поведінці собаки? Якщо ви були уважні, усе правильно прочитали, то ви, звичайно, дасте відповіді на ці питання. Тож, діти, за посиланням, яке в нас є на прозірку, ви можете прослухати аудіозапис або прочитати повість. Тож, успіхів вам та до нової зустрічі! На все добре!